Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Другий день працює Верховна Рада сьомого скликання. Як працює інша справа, і про це будемо говорити сьогодні з Миколою Оніщуком, президентом Інституту правової політики, екс-міністром юстиції та народним депутатом трьох попередніх скликань. Володимир Фесенко поруч зі мною в студії, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаю вас.
Доброго ранку.
Добрий день.
От зовсім коротко, ваші висновки з вчорашнього дня роботи Верховної Ради.
Перше очікувані. Варто було очікувати такого розвитку подій, оскільки вибори, які завершились, по суті, не стали перемогою жодної політичної сили, хоча формально більшість сьогодні має партія влади, але фактом є те, що владні політичні інститути втратили одну політичну силу, це в парламент не пройшла фракція Литвина, натомість до Верховної Ради пройшли дві опозиційні сили – це «Свобода» і «Удар». Свіжі, молоді, енергічні, амбітні.
Ви показали вчорашнім днем це.
Можна продовжити ці епітети. Тому очевидно, що старі методи, як здається, написала сьогодні одна із газет «День», вже до організації роботи Верховної Ради, очевидно, не будуть прийнятні. Я маю на увазі, що обом сторонам необхідно шукати компроміс, спираючись на регламент, на Конституцію, на закон.
Ваша оцінка першого дня роботи.
Ну, перший день став демонстрацією мускулів. Головним чином з боку опозиції вони працювали на те, щоб продемонструвати. Вони не програли, вони рішучі, вони радикально діють, особливо відзначалася Свобода. Вони відпрацьовували свій імідж спецназу опозиції. А от демонстрація мускулів була дуже потрібна, тому що опозиція не має кількісної переваги, їм треба було брати за рахунок енергії, драйву. І, на мій погляд, перший раунд вони виграли. У всякому разі, тактично вони затягнули час, не дали швидко проголосувати, плюс вони реагують дуже жорстко на будь-які спроби, скажімо так, діяти, от тут знов-таки повернуся до цієї теми, діяти старими методами, тобто голосувати або старими картками, або тушками. Проте старі хвороби залишились, і вони провокують конфлікти.
Які саме?
Дві старі хвороби. Одна хвороба голосування чужими картками, плюс тушки, от це близько один до одного. А друга хвороба – силові дії аж до блокування. Це теж хвороба парламентаризму.
Зараз, кажуть, у Верховній Раді бійка через те, що один з народних депутатів виступає російською мовою. На зв'язку з нами є кореспондент Радіо Свобода Дмитро Баркар. Дмитре, ви нас чуєте?
Так, добрий день.
Що там за бійка? Добрий день. Розкажіть нам в деталях, бо кілька хвилин тому на трибуні був претендент у голови Верховної Ради Володимир Рибак, і нібито було все спокійно.
Так, після нього на трибуну вийшов Вадим Колесніченко, він дійсно говорив російською мовою і підштовхнуло опозицію до блокування трибуни. Зараз, просто зараз відбувається штовханина біля трибуни і президії Верховної Ради у сесійній залі. Це вже сьогодні відбувається вдруге. Близько години тому вже відбувалося блокування трибуни, навіть була бійка, один із депутатів фракції «Батьківщина» Олег Медуниця впав додолу і отримав кілька ударів ногами, і, як говорять депутати з опозиції, від того ж самого Вадима Колесніченка. Це все відбувається через те, що фракція партії регіонів намагається провести процедуру обрання голови Верховної Ради, і вони пропонують Володимира Рибака. Натомість опозиція каже, що хоче привести правила гри в парламенті до норм регламенту та Конституції, тобто, щоб всі депутати голосували особисто, і водночас було зафіксовано намагання проголосувати картками депутатів Табалових у той час, як один з них відсутній у залі, відсутній Андрій.
При цьому депутат Табалов здав свою картку.
Так, це було вже пізніше. Присутній у залі Олександр Табалов, він віддав свою картку Олександру Єфремову, і ніби це вирішило принаймні тимчасову ситуацію, утім депутати знову повернулися до блокування трибуни парламенту.
Зрозуміло, Дмитре, будемо стежити, будемо просити вас, щоб ви стежили й далі за подіями в Верховній Раді. Можливо, до закінчення ефіру ви ще зв'яжетеся з нами для того, аби повідомити свіжу інформацію. І от народні депутати з опозиції вимагають дотримання регламенту і вимагають виконання закону, який був підписаний буквально позавчора щодо персонального голосування.
В цій частині вимоги будь-якого народного депутата чи будь-якої політичної сили є конституційними. Альтернативи цьому бути не може, я в цьому абсолютно переконаний. Інша справа, що ми вже звикли, на жаль, включаючи і суспільну свідомість, та навіть і професійну свідомість, звикли до того, що закон, звертаю вашу увагу, не постанова Верховної Ради про регламент, а закон України, підписаний президентом, який врегульовує порядок діяльності Верховної Ради, закон про регламент Верховної Ради, порушується практично щоденно. Ми свідки того, як приймаються закони, доволі часто буваємо свідками в порушенні регламенту процедури і таке інше. Але стосовно конкретної ситуації, мене особливо турбує те, що дійсно два народних депутати, обраних за результатами виборів 2012 року, не набули повноважень.
Це батько та син Табалова.
А факт набуття повноважень?
Я
Присяга підписана?
Так, от з юридичної точки зору, так.
зараз спробую прокоментувати, що, до речі, упускається часто із коментарів на цю тему. Стаття 79 Конституції, вона передо мною лежить, говорить про те, що вони складають присягу перед Верховною Радою. Це не підписати присягу чи у секретаря Верховної Ради, чи десь там в коридорі, чи навіть у самій залі, це не має ніякого значення. Повинен бути юридичний факт складення присяги, в даному випадку її зачитує не старший за віком, перед Верховною Радою, тобто обов'язкова присутність народного депутата у сесійній залі. До речі, Конституція, інша норма Конституції підтверджує цю тезу, що у випадку, якщо з якихось причин народний депутат не зміг скласти присягу у сесійній залі, то він окремо складає її в парламенті з трибуни і підписує.
В той день.
Судячи з усього, факту присутності народних депутатів Табалових у залі є очевидним факт їх відсутності.
А як оскаржити? От і перед ким? Тому що трактують по-різному,
Тому що вчора Центральна виборча комісія трактувала, що вони депутати.
да.
Я вважаю, що тут не зовсім праві і кандидати, вірніше не кандидати, а представники опозиційних сил, які говорять про те, що ЦВК має скасувати їх реєстрацію. Ні. Лише відмова скласти присягу має наслідком втрату мандату. Лише відмова. Є очевидно, що відмови цих обраних народних депутатів не було. Вони не мали можливості скласти. Таким чином, вони залишають за собою право вступити в повноваження, склавши присягу з трибуни парламенту.
Тобто це може бути через тиждень, через два, через місяць і так далі.
Тому я вважаю, що вимоги опозиції, що ці щонайменше народні депутати не можуть брати участь в голосуванні, є конституційними. Що стосується ЦВК, ЦВК не має такого способу дій Центральної виборчої комісії, як ухвалювати сьогодні якісь там постанови з цього приводу. Очевидно, ви говорите про якусь приватну думку того чи іншого члена Центральної виборчої комісії.
Добре, якщо будемо говорити, два голоси з родини Табалових, вони відсутні.
Ну, по-перше, вони не вирішують, наскільки я сьогодні...
Вони не вирішують нічого, тому що...
Але це питання дотримання Конституції і регламенту. Я розумію, що дії опозиції теж не є правовими, тому що, по суті, вони силовими методами забороняють обраному відповідно до Конституції виборчого закону народному депутату набути повноважень, тобто скласти присягу. І це вже окрема тема, як це кваліфікувати.
Добре, як це кваліфікувати, бо це цікаво.
Ну, тут, знаєте, тут йдеться і про політику, і про право. Я думаю, що ми ще будемо з цього приводу.
Давайте це одразу, щоб ми це не заговорили.
Це питання політичної доцільності насправді, да, яка вже, да, у нас вище право, на жаль, на превеликий навіть жаль.
Да, це питання політичної доцільності.
Тобто, Якщо брати політичну доцільність, в цьому сенсі політична доцільність вище над законами?
Ні, вона не вища. Тут, розумієте, в чому проблема? Я думаю, що от, це має зрозуміти зараз партія регіонів. Будь-яка спроба, скажімо так, грати за подвійними стандартами, дійсно використовувати політичну доцільність замість правових, регламентних і конституційних норм, вона буде провокувати такі ж самі дії. Такі віддзеркалювати буде ситуацію. Опозиції немає іншого способу.
Або вибірковість. Знаєте, в одному випадку, коли це стосується позиції, треба ви дотримуєтесь регламенту, а коли це стосується нас, ми можемо не дотримуватися. Чи навпаки. Іншими словами, вибірковість – це, до речі, вада і нашого і кримінальної юстиції, і правосуддя, і от вона вже перейшла і в політичну сферу, коли ми говоримо про парламент.
Добре, от якщо взяти ще з вчорашнього дня, депутати з фракції ВО «Свобода» розпиляли паркан коло Ради. Ну, з одного боку, я думаю, що прихильність суспільства за те, що вони це зробили, вони отримали, тому що не дуже подобалось людям, що Верховна Рада за таким парканом. Наскільки це законно?
Ви знаєте, складно побачити сьогодні у світі парламенти, огорожені парканами. Якраз що стосується представницьких органів парламенту, бо це орган народу, безпосередньо ним обирається. Чи в Греції ми маємо можливість, чи будь-яку іншу, навіть в Сполучених Штатах немає парканів. Орган виконавчої влади доволі часто себе буває там огороджують.
Ні, стосовно цього я й кажу, що суспільство це сприйняло, я думаю, дуже позитивно стосовно правових речей.
Це я до чого веду? Це я до чого веду? Тому ну, ви знаєте, це можна вважати там за певних обставин дрібним хуліганством, але ми говоримо зараз про політичну дію.
Дрібним хуліганством?
І, звісно річ, що оцю подію варто оцінювати не стільки як правову, стільки як, власне, політичну. Тобто, і я думаю, що ви не випадково зараз послалися на те, що симпатії громадян якраз на боці тих, хто це зробив.
Я б сказав, це іміджева була подія. Це була робота, власне, на імідж, на телекамери.
Навіть так, да.
Вони це чудово розуміли, вони шукали такий резонансний інформпривід, і це зробили. От я порівняв, от щодо паркану, да, це можна зрозуміти, да. Ну, формально порушення закону, я думаю, там було, там суто юридично, там чия ця власність, да, наскільки правомірними були ці дії. А от інше, що було зроблено, от двері ламали, оце вже не зовсім добре. Я думаю, що тут от є певна межа, її немає так от суто формально юридично, вона так дуже, скажімо так, уявно існує, але про це треба пам'ятати. Взагалі, от феномен свободи зараз полягає в тому, що вони принесли в парламент непарламентські методи і будуть їх використовувати, я думаю, достатньо часто.
Наскільки приживуться, з вашої точки зору, ці непарламентські методи?
Знаєте, я провів таку паралель, знов-таки згадуючи вчорашній день.
Можна вже на сьогоднішній спиратися.
Свобода, ні, так і можна і на сьогодні, просто там, ну, от якраз був привід для паралелі. Свобода має розуміти, або вона перетвориться на парламентський фемен, тобто, якщо буде переважати епатаж політичний і іміджевий, тоді це буде парламентський фемен з відповідними наслідками. До цього будуть звикати і будуть вимагати все більше і більше чогось такого надзвичайного. Або треба все ж таки робити акцент на змістовні і політичні речі. Так що подивимося, але боюся, що зараз ми всі...
Чи може запропонувати Свобода змістовного політичного з того, щоб їх прийняли?
Ні, ну от воно, от вимагання української мови тільки розмовляти. Це теж, скажімо так, формально вони праві, формально, але це може трактуватися, звичайно, да, звичайно, це буде, скажімо так, виглядати трохи дискримінаційно, хоча тут є колізія і правова, і політична.
Але призводить до епатажу на даний момент.
Я лише, можливо, доповню, що це не чистий епатаж. Треба це визнати, тому що в даному випадку вони домагаються виконання Конституції. Мова, регламент, набуття повноважень народних депутатів у спосіб, визначений Конституцією, і таке інше. Інша справа, що, як завжди, на епатаж може прийти мода. Тобто є певний часовий ресурс, можливо, знаєте, коли це ще сприймається. Але і я думаю, що це розуміє, до речі, і сама Свобода. Має розуміти, принаймні. Але фактом є те, що насправді від того, що відбувається в українському парламенті, на жаль, втрачає суспільство, втрачає країна. Тому що непрацюючий парламент – це ознака політичної нестабільності країни, це ознака того, що справи в країні не виглядають оптимістично, це ознака того, що інвестиції і потрібні законодавчі рішення не будуть ухвалювати, інвестиції не прийдуть, і відповідно це лише нас веде до погіршення не тільки політичного іміджу, а й, власне, можливо, економічної стагнації. Ну,
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про роботу нового парламенту, який працює другий день.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Пишіть нам у мережу Facebook, телефонуйте 490 29 05, код Києва 044, ставте свої запитання Миколі Оніщуку, президенту Інституту правової політики та народному депутату України попередніх скликань, та Володимиру Фесенку, голові правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Власне, народні депутати, які зараз у залі Вони користуються мережею Facebook і пишуть туди. От опозиція скандує тушку геть. В той час, коли Рибак намагається виступати з трибуни, Табалов-старший підпер колону і вскакує при кожному відкритті дверей. Тобто це теж, очевидно, мода, як ми говорили вже, і відстежувати все, і повідомляти людям. Ви хотіли щось?
Ви знаєте, от на що хочу звернути увагу, от ми зараз про свободу, про її методи багато розмовляли, але можна спрогнозувати. На появу спецназу опозиції партія регіонів відреагує формуванням власного спецназу. У них є свої бійці, і я думаю, що вони просто зараз відпрацюють певну тактику, сформують оцей бойовий загін, який буде дратися, битися з свободою біля трибуни. І тут же виникне інша проблема. Ми будемо в очікуванні першої крові.
Яка?
На жаль, ми вже...
Ви
То перша кров вчора була вже.
Ну, це поки так, да, але, на жаль, це ще нижче опустить планку в роботі Верховної Ради.
знаєте, попри те, що, можливо, такі потенційні речі можуть відбутися, але мені видається, що партія влади, ну, зокрема партія регіонів, не мала бути зацікавлена у такому форматі розвитку подій, тому що вона представляє владу. І брати участь у подальшій дестабілізації чи, навпаки, загострювати дестабілізацію, це ніколи не було вигідно тим, хто, по суті, є правлячою в країні партією.
Ну, претендент у голови Верховної Ради Володимир Рибак говорив про те, що давайте працювати, я обіцяю вас вислухати, ви обираєте голову Верховної Ради, а не керівника більшості опозиції, і я працюватиму на державу.
Це вже інша справа. Цього замало. Цього замало. Є абсолютно очевидно, що сьогодні, ну, партія регіонів має більшість у парламенті, ну, принаймні у взаємодії з комуністами, там, можливо, частиною тих, хто сьогодні ще не визначився своєю фракційною належністю.
З комуністами.
І поза всяким сумнівом, що вони здатні обрати голову Верховної Ради, ну, і в тому числі, до речі, мабуть, і прем'єра. Але ми зараз не про це говоримо.
Так.
Ми говоримо про інші речі. Ми говоримо про те, що лише заяв Рибака, при всій симпатичності цієї людини, його порядності, його поміркованості, його, ну, знаєте, так, схильності до компромісу.
Замало.
Я знаю пана Володимира Рибака, але цього замало. Тут необхідний політичний компроміс. Пам'ятаєте, здається, у 2007 році і в 2007, здається, були позачергові вибори. Схожа ситуація була. І тоді, до речі, сторони намагалися домовитися, навіть були підготовлений проект документу, який визначав гарантії з боку більшості, які мають бути надані опозиції, включаючи парламентські комітети, там, право на внесення законопроектів, додаткові посади у складі президії парламенту, ну, мається на увазі одна із посад заступників. Тобто мова йде про досягнення політичного компромісу.
Звісно, що пан Рибак може тут сказати свій голос, але, ще раз наголошую, одних його зусиль і закликів тут замало.
Але чи буде досягнуто цього політичного компромісу?
І я за такий політичний компроміс, тому що він в інтересах країни.
Згоден, але досвід свідчить, такі компроміси з'являються тільки після фази протистояння, після кризової фази. Тому боюся, що от ця криза, вона може трошки і продовжитись, або набути, да, гострих форм, да, і тоді почнуть шукати компроміс.
Затягнутися.
Хотілося б запитати ще, скільки вона триватиме, але це пізніше, бо маємо запитання, довго чекає радіослухач. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрий день. Це Світлана, місто Фастів.
Говоріть, будь ласка.
Я хочу заперечити Фесенку. Я думаю, що такі методи боротьби силової в парламент привнесла не «Свобода», а партія регіонів з стільцями по голові, ми вже це бачили. По-друге, краще хай парламент не працює, чим він буде приймати закони, які йдуть не на користь народу України. Дякую.
Я просто поясню, що я мав на увазі. Бійки дійсно були привнесені раніше, і партія регіонів відзначалася неодноразово в цьому сенсі. Я маю на увазі під непарламентськими методами, оце ламати двері, да, навіть інші способи силового протистояння. Але це дійсно свобода не перша в цьому сенсі. Але якщо ми хочемо здорового, нормального парламентаризму, треба від цього відмовлятися. Зараз боюся, що це неможливо.
Маємо свіже повідомлення. Є в Верховній Раді голова Верховної Ради, це Володимир Рибак, 250 голосів підтримки. І це значить, будемо вітати.
Давайте привітаємо його. Та, принаймні це має допомогти Верховній Раді все ж таки працювати, знаєте, при всьому тому, але легітимний обраний голова парламенту – це вже крок у правильному напрямку, що називається.
До нормалізації роботи Верховної Ради.
Ну, принаймні.
Да. Хоча новий сплеск пристрасті може бути при затвердженні вже прем'єр-міністра, і я так думаю, що без комуністів тут будуть проблеми.
Мені здається, що опозиція має просто не голосувати і спокійно віддати більшості можливість обрати прем'єр-міністра.
Ну так, це не справа опозиції втручатися в те, як більшість, ну в даному випадку я маю на увазі партія влади, формує собі уряд.
Це було б цивілізовано.
Критикувати цей уряд, давати альтернативу, контролювати його діяльність – це вже справа опозиції. Але принаймні <laughs> треба дати можливість його сформувати, щоб він був.
Візьмемо ще запитання від слухача.
Алло, добрий день.
Говоріть, будь ласка, так. Добрий день.
Володимир, місто Київ. Ці два ваші гості, вони не до кінця об'єктивно висловлюють думку практично 90% людей України. Ну, вони роблять так, щоб люди почали, ну, були така частина людей, яка підтримувала Литвина, Рудьковського. Як могли такі люди підтримати на виборах цих двох, ну, таких нехороших людей, не буду називати в ефірі.
Що ви маєте на увазі?
Зараз вони вже співають...
Ми не зовсім зрозуміли.
Хвилиночку, хвилиночку.
Обидві ці людини обрані в мажоритарних округах. Я не думаю, що там все.
Ні. Один з Табалових, один.
Ні, я маю на увазі Литвина і Рудьковського. Литвина і Рудьковського, да.
А, Литвина Рудьковського, так.
І я не думаю, знаєте, 90%. От я знаю, паралельний підрахунок «Батьківщини». 29% проголосували за партію регіонів. Це навіть за даними «Батьківщини». Ну, там можуть бути підозри, але так чи інакше, значна частина людей підтримує і провладні політичні сили. Тих же комуністів 12%. Так що про 90%, я думаю, це не зовсім коректно і не зовсім чесно. Країна різна. І це треба визнавати. І тому я абсолютно підтримую цю точку зору. Рано чи пізно доведеться шукати компроміс. Інша річ, на яких засадах і на яких принципах.
Ну, от на яких засадах доведеться шукати компроміс?
А от виконання, як мінімум, це першочергове. Про що, з чого ми починали. Перше виконання, послідовне, чітке виконання конституційних норм. Це перше. Чого і нема зараз.
Ви думаєте, це реально? Тому що Верховні Ради попередніх скликань працювали, ну, як тепер кажуть, кнопкодавством і так далі. Багато з тих людей, хто знову обраний до Верховної, хто цього разу обраний до Верховної Ради, вони не планували, мабуть, ходити на засідання кожного дня і не планували, очевидно, брати участь у таких бійках.
Ну, зверніть увагу, було два дзвінки, які все ж таки висловлюють стурбованість з приводу того, що люди хочуть більше справедливості, люди хочуть більше політичної, більш політично вимогливим стає український виборець. І, до речі, вибори про це засвідчили. Якби у нас не було мажоритарної складової, то ситуація в Верховній Раді була б і взагалі в країні була б зовсім іншою. Тому я думаю, що політики, особливо ті, хто перебувають при владі, не можуть не фіксувати зміну ситуації політичних симпатій виборців. І це лише питання часу, коли ця зміна вже буде настільки очевидною, що дійсно 90% може стати на сторону тих чи інших політичних сил. Ну, ми знаємо, про що зараз йдеться. Тому, якби упускати з виду ці процеси, мені видається, було б помилково. Ну, принаймні, але це вже справа політиків, які так чи інакше це оцінюють. Разом з тим, як правник, я маю сказати, що якщо ми ухвалили закон про вибори, до речі, ухвалювався спільною опозицією і більшістю, і якщо ми провели вибори відповідно до цього закону, я не беру там випадки цих п'яти округів чи одіозність ситуації, то у нас немає іншого виходу, як визнати.
Так, так.
Можливо, нам ці люди не подобаються, можливо, вони вже викликають у більшості, знаєте, якісь такі гострі негативні відчуття. Але це ми поки що інших не маємо.
Але це обрані народні депутати, так.
Це обрані виборцями народні депутати, і вони мають працювати. Інша справа, що виборці можуть зробити Висновки з їхньої роботи в цьому скликанні і в наступних виборах не дати їм такої можливості. Але суспільство по-іншому не будується.
Підбиваючи підсумок ефіру, у нас 20 секунд.
Ми права країна. Ми маємо дотримуватись права.
Я думаю, що Верховну Раду буде зараз хитати від таких от рішень, які все ж таки будуть відбуватися, до чергових сплесків конфліктів.
Будемо бачити, як це буде відбуватися. Це була програма «Ваша свобода» з Миколою Оніщуком та Володимиром Фесенком. Провела програму.